Давайте зі складами також швиденько. Альфа голкіпер Олександр Басан, номер 32, 77 номер автор голу. Сам на газоні, друзі. Сташевському гірчишник. Лендич вступає після. Івашко. Під ліву Максим в ствір. Лендич знову на місці. Далі Ігор Махно, Зуєв виборов цього м'ячу суперника. Аж доїжджає. Мороз. Борисов. Борисов зупиняє м'яч Олександр Попов. І ліворуч на Івашко. Максим м'яч під лівою ногою. Передача і на порожній Зуєву. Артем м'яча заводить у володіння Лендича. Другий м'яч від колективу Альфа 2-0. Низом Івашко. Попов. Зуєв. Попов грає на Беширов. Олександр.
Зуєв. Баширов. Прийняв, назад скинув. Максим Івашко. Центром непогано вигадує. Мурат Абакаров. Баширов головою далі переправити для Абакарова не вдається. Морозов у бровці. Йде за ним Абакаров. Морозов на голкіпера. Лендич низом відіграє Івашко. Важко випереджає, друзі, суперника. Віде передачу, гол. Забиває з пасу Максима Олександр Баширов. Івашко. Масан по перерві. Жовта за порушення. Продовжується поєдинок після минулої хвилинної перерви. Друзі, на 34-й відбувається перший гол від Фокуса в цій зустрічі. Максим Івашко, партнер також підтримує при цій атаці на порожні ворота і гол. Ярослав Самусь дубль на 38-й робить Максим Івашко. Ярослава Коваля. Добивання і ще один м'яч від Ярослава Самуся. І з добивання вже хет-трик робить. І з цією перемогою та все ж залишається в зоні досяжності того ж Перуна, який свій матч проведе вже слідом за звітним. Від кого відриваються вовки цим результатом проти Фокуса, це від ЮІТ Андрія Максюти. У ЮІТ перед цим матчем було на 4 бали менше.